Вітаю на уроці математики! Сьогодні будемо вчитися додавати та віднімати числа частинами. Поглянемо на перше завдання. Доповнимо або зменшимо числа до десяти. Згадаємо склад числа десять. Поглянемо, яке число заховалося під першим яблуком. десять – це п'ять плюс п'ять. Під другим яблуком нам потрібно зменшити число чотирнадцять, щоб отримати десять. Отже, від чотирнадцяти ми маємо відняти чотири одиниці. Отже, чотирнадцять – це десять плюс чотири. Наступний вираз. десять – це шість плюс чотири. Наступний вираз. Щоб із числа тринадцять одержати число десять, ми маємо відняти три одиниці. Отже, тринадцять – це десять плюс три. Наступне завдання. Обчислимо вирази зручним способом. Поглянемо, які доданки слід узяти в дужки. Дивимось на перший вираз. шість плюс чотири та плюс вісім. Ми бачимо, що в нас є два доданки, які в сумі утворять число десять, і нам буде зручно обчислити даний вираз. Отже, тут ми використаємо сполучний закон додавання. Додавати числа можна у будь-якому порядку. шість плюс чотири ми візьмемо в дужки. Обчислимо, в дужках в нас буде десять і додаємо іще вісім. Разом вісімнадцять. Наступний вираз. дев'ять плюс п'ять плюс один. Поглянемо, які числа в даному виразі ми можемо об'єднати в дужки. Числа дев'ять плюс один утворять один десяток. Плюс п'ять одиниць дорівнює п'ятнадцять. Наступний вираз. вісім плюс три і плюс два. Знаходимо тут числа, які утворять один десяток. Це числа вісім плюс два. Ми одержуємо десять і додаємо іще три одиниці. тринадцять. п'ять плюс шість плюс п'ять. Використовуємо сполучний закон додавання. До суми чисел п'ять плюс п'ять додаємо шість. Обчислюємо, в дужках ми одержали десять плюс шість – шістнадцять.
Наступне завдання. Які числа потрібно вставити, щоб одержати істинні рівності? Поглянемо, скільки всього додали або відняли. Дивимось на перший вираз. До числа шість нам потрібно додати певне число, щоб отримати в результаті десять. Отже, це буде число чотири. Обчислюємо першу частинку виразу. шість плюс чотири дорівнює десять і додаємо іще три одиниці – тринадцять. Поглянемо на наступний вираз. Яке число потрібно відняти, щоб отримати десять? Від чотирнадцяти ми віднімаємо чотири одиниці. Отримали десять і тепер віднімаємо іще сім, дорівнює три. Наступний вираз. Поглянемо, яке число потрібно додати до восьми, щоб отримати десять. Потрібно додати число два. вісім плюс два дорівнює десять і додаємо іще дві одиниці – дванадцять. Поглянемо на наступне завдання. Прокоментуємо розв'язування за схемами. Вираз сім плюс два. Розкладаємо другий доданок на доданки. один плюс один. Тепер обчислюємо частинами. сім плюс один дорівнює вісім плюс іще один – дев'ять. Поглянемо на другий вираз на віднімання. десять мінус три. Число три розкладаємо на доданки. два плюс один. Віднімаємо частинами. десять мінус два дорівнює вісім. вісім мінус один дорівнює сім. Обчислимо наступні вирази. сім плюс три. Другий доданок розкладаємо на зручні доданки усно. сім плюс два та плюс іще один. Додаємо частинками. сім плюс два дорівнює дев'ять плюс іще один – десять. вісім мінус п'ять. Від'ємник розкладаємо на доданки і віднімаємо частинами. вісім мінус два дорівнює шість, мінус іще три дорівнює три. Наступне завдання. Попрацюємо із математичними матеріалами. Поглянемо, як ми можемо зобразити дію додавання дев'ять плюс три. Будемо додавати з переходом через розряд. До дев'яти одиниць додаємо три одиниці. Поглянемо, в нас з'явилося дев'ять жовтих кругів. До них ми маємо додати іще три круга.
Ми додаємо частинами. Утворюємо один десяток. До дев'яти потрібно додати один, щоб утворився десяток. Потім додаємо іще одиниці, які залишилися. десять плюс два дорівнює дванадцять. Поглянемо на вираз на віднімання. одинадцять мінус п'ять. Бачимо, з'явилося одинадцять кружків. Зменшуємо зменшуване до десяти. Потрібно відняти одиницю. Отже, поглянемо. Від одинадцяти ми спочатку віднімаємо один кружечок, одержуємо один десяток, потім від десяти віднімаємо іще чотири кружка. У нас залишилось число шість. Наступне завдання. Прокоментуємо розв'язування за схемами. сім плюс чотири. Отже, ми маємо другий доданок розкласти на зручні доданки. Розкладаємо так, щоб ми перший доданок могли округлити до десяти. В семірці до десяти не вистачає трійки. Отже, число чотири ми розкладаємо на такі доданки. три плюс один. І одержуємо вираз. До суми чисел сім плюс три додати один. У дужках ми одержуємо десять плюс один дорівнює одинадцять. Поглянемо на віднімання. дванадцять мінус три. Дивимось, зменшуване ми маємо округлити до десяти. Для цього ми віднімаємо число два. Отже, ми від'ємник розкладаємо на доданки. два плюс один. дванадцять мінус два одержали десять, мінус один – дев'ять. Запам'ятайте, для того, щоб виконати додавання або віднімання з переходом через розряд, ми подаємо другий доданок або ж від'ємник сумою зручних доданків. Потім доповнюємо перший доданок або зменшуємо зменшуване до десяти. А потім уже додаємо до десяти решту одиниць або віднімаємо від десяти решту одиниць. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.